Має десь приблизно виглядати отак. От. Треба було зробити, щоб було десь отак. Тому це все лишнє.
Власник садового господарства Михайло Телешецький проріджує зав'язь яблуні на дереві.
Вражений там чимось, чи шкідниками, чи чим іншим, да?
Це потрібно для того, щоб яблука росли більшими і мали краще забарвлення.
Яблука і буде перезавантажено, то будуть меншого розміру. Отак, як ми бачимо, трошки йде продовжувати такий.
За прогнозами Михайла, цьогорічний урожай буде на чверть меншим за минулорічний.
І на смак.
Фермер каже, це пов'язано з недостатньою кількістю опадів в області.
Волога – це найцінніше, що може бути для яблуні взагалі. Погодні умови – це 99% від успіху, від урожайності. Тому яблука є багато яблука. В цьому році просто воно не має відповідного розміру. Не має відповідного розміру, значить не має відповідної якості. Тому на ринки європейські і на ринки українські яблука якіснішого піде, просто попаде менше. Значить, більше піде на переробку яблука.
Частина яблук не виросла до потрібних розмірів, тому їх будуть здавати на переробку.
Переробка – це найменше, що може бути за ціновою політикою, тому що яблуко, яке є якісне, яке є товарне, воно відправляється за кордон, наприклад, і за нього платять більші гроші. А переробка – це вже таке, як нижчий рівень, і тому не хотілося б яблуко відправити на переробку, хотілося б більше продати в сирому вигляді йому, тому що воно так має більшу ціну.
Михайло розповідає, що через повномасштабну війну змінились ринки збуту.
Навіть без холодильника. Ще до 24 лютого був збут яблука переважно на СНГ. Це Білорусь, Казахстан. З початком війни це все зупинилося і практично місяць був повного відстою. Також відправляли яблуко на експорт, це такі країни, як країни Близького Сходу, це Арабські Емірати навіть, і більше Греція, ну і такі ближчі європейські країни. З початком війни ми знаємо, що одеські порти були фактично заблоковані.
Після початку повномасштабної війни більшу частину продукції Михайло почав реалізовувати на заході України. Втім, каже, шукатиме нові ринки збуту для наступного врожаю.
Ну, немає ринку збуту і товар не дорожчає наш. Будемо шукати покупця на українському ринку. А що буде краще, плоди, які будуть краще, то думаємо, що відправимо і на експорт. Будемо відсортовувати тільки найкраще і закладати в сховище для того, щоб можна його було потім реалізувати десь на ринки зовнішні.
Михайло вирощує яблучні сади 12 років. У його господарстві 8 сортів яблук.
Нові понасаджені, молода. Рівномірно садив всі сорти. Десь так приблизно по 2 гектара кожного сорту. Сорти є різні. Айдаред, Голден, яблуко груша, до речі, називають його ще, хто не розуміє. Симиренко, Ренет Симиренко, Чемпіон, Ліголь, Декоста, Пінова, ну і Гала. Відомо буде тільки тоді, коли збереться.
Яблука почнуть збирати через місяць. Ірина Капуш, Соломія Соловей, Василь Салига. Новини на Суспільному. Чернівецька область.